День сьомий. Привіт, привіт. Ти де зараз? Там же. А душі інші поруч є? Е, є, багато. Е, ми, ну, брати і сестри, зараз думаємо, що поставити вам з мамою. Е, подвійну книгу чи окрему таблицю? Він зразу каже, разом книгу. Ну, дає образ книги. Е, спільний пам'ятник, книгу, так, добре буде. Е, я поясню. Е, зараз у мами стоїть просто така дощечка, там шістдесят на сорок, і її там портрет, і прізвище, ім'я, а? Ну і дати. І це зараз табличка стоїть. А мені чомусь прийшла думка, не знаю, хто її підкинув. Ну, зрозуміло, що думки це нам підкидають. І така, як зробити з граніту е, книгу, ну, розкриту книгу, і на одній, на одній сторінці зробити маму, а на другій сторінці зробити батька. І у нас пішла така, що робити, як робити, ну, як взагалі краще це зробити. От я вирішив і в нього. Тобто він однозначно сказав, що да, добре, книга, щоб було разом. Ну, в нього весь час це проскакує, щоб разом, разом біля мами, біля дружини. Я паралельно питаю у мами. Вона каже, що це вам треба. Ви вирішуєте. І йдуть образи, що якщо це буде книга, книга спільна, то і у нас буде спільніше, стабільніше. Якщо окрема табличка, то енергії слабше. Тобто ми самі собі створюємо додаткові енергії. Це дійсно потрібно нам, живим, а не померлим. Хоча батько ще, ну він ще навіть, його ще не зустріли, тому е, він на своїй волні, е, да, от книга разом, хочу бути разом, все це, мама вже так не каже. Мама, це нам, нам що, нам, ми вже давно, це вам треба. І от коли я пробував дивитися її образи, які вона посилає, то виходить, що якщо ми поставимо і то, і то нормально, це вже повага до батьків. Але окрім поваги до батьків, є ще така деталь, як о, Як наша енергія живих. Тому що ці таблички, або там якісь, ну, великі, громоздкі якісь, ну, цього не буде, це зрозуміло. Погоста в нас зараз немає, щоб про це зараз говорити. Коли буде погост, тоді ми будемо вже вирішувати окремо. Зараз цвинтар, і там треба це вирішувати. І от, коли ми об'єднуємо дві фотографії в одну книгу, це як наша сторінка, наша дітей, і ми її перелиснули, перегорнули. І е, ця спільна, е, спільна книга, книга, да, вона світ, вона буде давати інші, набагато сильніші енергії е, і зв'язок з батьками. Е, якщо ми, але знову кажу, окремі е, таблички – це наша повага до наших батьків. А створення спільного чогось, ну, ідеально, ну, давайте закінчу, створення спільного, тобто в даний випадок це книга, це посилення батьківської енергії для нас, для живих дітей. А якщо поставити, якщо є погост і ставиться родовий камінь, то там цей родовий камінь, це спільно не тільки батьків, а йде бабусь, дідусь, ми померли, діти померли. І цей камінь, він набирає, ну я просто уявляю, які це, це енергії. Продовжую. Це я в батька питаю. А в тебе є якісь питання? Ні. Чекаю твоїх. Якщо чесно, то я не хочу піднімати земні питання. Можна я розповім всім про нашу розмову? І що буде далі? Так, роби, як вважаєш за потрібне. Чому ти на все погоджуєшся? Ну, це я в нього питаю. Чому ти на все одразу погоджуєшся? Ти же знаєш, що треба робити. І правильно, тому і рішай сам. Дякую, давай пізніше поговоримо. Добре. Тобто я взяв дозвіл у батька на те, щоб оприлюднити е, оцю нашу розмову.
Е, ну, скажімо так, в його е, благо, тому що завдяки його згоді е, багато людей узнають, е, що відбувається з душею, що вона відчуває, де вона знаходиться і взагалі, як воно. У нас є вже одна попередня з зятям, да? А це вже друга, це як підтвердження, для мене, я кажу, це як вже здравомислія. І плюс якісь нові, може, якісь нюанси, які ще піймаю, які не додивився.